Шевченківський район столиці під час ранкової атаки шахедами завдано удару по п'ятиповерховому житловому будинку. Зараз на місці працюють рятувальники. Спалахнула пожежа одразу на декількох поверхах, а між п'ятим поверхом та дахом утворилася діра від вибуху. На якому поверсі ви живете? Що відбувалося?
На четвертому під тією квартирою, в яку влучило.
Тобто ви під квартирою, в яку влучання було?
Так, так, так.
А де ви перебували в цей момент?
На дивані спав. Ну, не спав, а я чув, як він летів, як наближався. Молився Богу, що, що пролетів мимо. А, а бачите, як вийшло.
Ваша квартира теж горить?
Ні, у мене горів тільки балкон, бо я його загасив відрами.
А люди, сусіди, що вам відомо про них?
Гадаю, що вони не вижили, бо коли я погасив свій балкон, горіли ще два балкони в сусідньому стояку. І я почав лить воду зі свого вікна з відра, а подивився наверх, а там полум'я вже, ну, як до мене печі. Схоже, що він попав зверху. У мене вікна в хату полетіли, то там ви, ви, винесло на, назовні.